Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Гаряче на російських пляжах. Напередодні відпочивальники спостерігали за вибухами на воді у Новоросійську і Туапсе. В акваторію Чорного моря вторглися невідомі морські дрони і атакували, зокрема, місцевий нафтовий порт. І це перший зафіксований удар по нафтоекспортній інфраструктурі портів у Чорному морі, повідомляє видання Bloomberg. Після удару російські порти у регіоні призупинили відвантаження нафти. Докладніше про морську атаку у сюжеті Ніни Коломієць.
Плывет, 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 плывет. А когда его взорвут-то? Чего его не взрывают? О, нет!
У Новоросійську в Р Ф з різних районів міста люди бачать невідомі об'єкти у морі. По них активно стріляють військові.
Потопили, братан.
Водночас із вибухами у воді чути стрільбу над головами. Працює місцеве П П О.
Просто пролетел над нами.
Втім, влучають у цивільні будинки. Після спроб відпрацювати по безпілотниках палають автівки, пошкоджені кілька будівель і готель.
Машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Пацаны, как вам? Как вам?
Заграв новими барвами курортний сезон і у Туапсе. Дехто відпочиває у затінку.
Вот так лежим. Пуля над головой летает. Никак не можем дойти до пляжа.
Сміливіші спостерігають просто з набережної за яскравим фаєр-шоу на морі. У воді один за одним з'являються морські дрони. Активна стрільба не заважає катерам впевнено йти до цілі.
Смотри, в катер, <gasps> ба, в порт заплыл, ба, в порт заплыл, смотри.
І прицільно вражати інфраструктуру порту.
Вон там по порту долбанули, короче.
Морський дрон атакував нафтоналивний пірс, де відвантажують мазут, дизель та інші компоненти пального на експорт. Основні напрямки – Туреччина, Китай, Малайзія та Сінгапур. Поряд – резервуари Туапсинського ен пе зе.
Це б'є по репутації Росії як стабільного постачальника нафти. Це величезний козир України, який дозволяє дестабілізувати економіку Росії, дестабіліз... і обвалювати їхній тил.
У Росії навіть у курортних районах усе частіше лунає повітряна тривога.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся.
Всех повыгоняли. Был нормальный день.
На тлі загрози атаки безекіпажних катерів евакуювали пляжі Сочі і Геленджика. Оксамитовий сезон на російських курортах стає все гарячішим. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.